Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Рододендрони листопадні або гібридні азалії, називають їх по-різному, уже розцвіли, деякі відцвітають. Ось так красиво цвіте жовтий. Я завжди думала, що це Golden Light, але це не він. Що за сорт, не знаю. Пахне приємно, смачно. Запах розходиться по цілому подвір'ї. Особливо під вечір аромат дуже приємний. На вулиці жарко, тому вони швидко в цьому році відцвітають. Ось подивіться, яка велика квітка. Яскрава, насичена. В минулому році він цвів набагато пишніше, в цьому році трішки менше. Коли відцвіте, буду формувати. Багато чого тут відрізати немає. Відріжу ось цю гілочку. В принципі, її можна відрізати і зараз. Вона тут випирає, а інакше кущик такий досить акуратненький. І ось ця гілочка трішки випирає, тому їх я і відріжу. Відрізаю так біля, щоб не було пенька. Ось цю гілочку не дуже зручно на камеру, але вже вам хочу показати. Ось цю гілочку відрізаю ось тут. Відходжу, дивлюся і бачу, що потрібно ще. Тому відрізаю її ось тут. Вона така довга іде без бруньок, але по всій довжині гілочки бруньки є. Вони з часом прокинулися б. Просто щоб не терчав ось цей пеньок, я відріжу біля розгалуження. Відійшла, подивилася. Ось це заважає. Все, більше тут відрізати немає нічого. Ось ці гілочки я пробувала вкорінювати ось такі. І дерев'яні, і комбіновані, і зелені. Вони не вкорінюються. Не знаю, у мене не виходить, тому навіть не буду тратити свій час і вкорінювати їх, тому що не виходить.
Ось такий красивий вужчий жовтий. Квіти дуже величезні. Гофровані, такі кучерявенькі, пахучі. Ось такий красивий. Мандарин теж гарно цвів, але він уже відцвітає. Він трішки швидше зацвів і вже відцвітає. Теж буду формувати, але вже почекаю, щоб коли з ним буду мати час, ось ці відцвівші суцвіття, їх потрібно обламати. Ось так. Минутку. Бачите? Так, щоб вам було видно. Ось тут уже починають відростати нові бруньки на молодий приріст. Тому так потрібно, воно добре ламається, гарно, акуратненько відщипнули. І ось таке у нас залишаються, тільки молоді брунечки. Звідси піде молодий приріст. Можна, звичайно, обрізати і нижче, тоді бруньки прокинуться, котрісь на стовбурі можуть прокинутись, або ці краще підуть в ріст, ті, котрі вже заложені. Це залежить від обставин, від того, де ви обрізаєте, що ви відрізаєте. Але нічого страшного, якщо ви обрізаєте щось лишнє, не буде, крім того, що, можливо, не така форма кущика у вас виросте. Тому десь, як тільки у мене з'явиться хвилинка, ось це потрібно все обов'язково обламати, щоб рослина не тратила сили на зав'язування насіння. І, ну, вид уже такий, коли відцвітають, такий собі, не дуже привабливий. Коли рослина свіжа, гарна, в повній силі розцвіту. Азалії японські, у них суцвіття я не обламую, тому що на це потрібно дуже багато часу, але і так, подивіться, як гарно цвіте. Тому вони дрібненькі, ці квіточки. Їх всіх обірвати, коли їх тут дуже велика кількість, ну це просто треба нічого не робити, а сидіти і суцвіття відламувати. На то в мене часу точно немає і ніколи не було. Тому я це не роблю. Але якщо у вас одна рослинка і там декілька квіточок, можете обламати.
Гортензії наростають. Це Little Blossom. У мене ось така, я вже нормувала їх, залишила небагато гілочок. І фрамбуазіна. Ось така. Вона сама себе віднормувала, у неї не пробудився, я залишала три гілочки, були три гілочки, і на них я обрізала по дві бруньки. То тільки на двох пробудилися молоденькі брунечки, а одна гілочка засохла. Тому не потрібно спішити нормувати, і заморозки можуть бути, а ви пронормуєте швидше, чим потрібно. Потім уже може не залишитись нічого для цвіту. Краще не спішити, нормувати можна у будь-який момент. А такі більші гілочки вкорінюються ще краще, ніж маленькі молочні. Ось так виглядає ця моя клумбочка. Зараз ще вам покажу інші свої рододендрони. Бонфайр, графіті, вони на сонечко, їм тут краще подобається, тому наросли більші. Ось такий бонфайр. Пагони у нього жирні. Але це був європейський саджанець минулого року, і він нагодований спеціальними у розсадниках, вони годують професійними добривами, і у них рослини виглядають по-іншому, ніж такі, котрі вирощуємо ми самі. Тому що ми не знаємо всіх технологій, і ніхто їх нам не розкаже. Golden Flame, Gold Flimmer. Ось такі бутончики у нього фіолетові, листочок варіагатний, такий красивий. Але буває таке, що одна гілка, от, наприклад, у мене на кущі одна гілка із звичайним листям. Її можна відрізати, а можна й залишити. Я в цьому році, коли відцвіте, трішки вкорочу. Вони вибиваються із форми куща, і ці гілочки я буду вкорочувати. Також по ширині пройдуся. Якщо буду мати час, покажу вам, як це зроблю, але обіцяти вже нічого не обіцяю, тому що, чесно, роботи дуже багато.
Ось такі красиві листки. Ось цей рододендрон у мене був зимою накритий. Я його встигла накрити від снігу, тому він у мене був накритий. А всі остальні зимували без укриття. Теж добре перезимували. Правда, коли сніг падав, я ходила з віником і акуратно струшувала сніг, щоб під вагою не розламало кущ. Штамп, фантом, подивіться, який гарний. Такий великий. У мене було два. Один я вам відіслала, комусь хтось хотів. І залишився ще один. Тут у мене йде висадки, пересадки, переробки. Висаджую все по-новому. Піончик сюди висадила. Не знаю, правда, як він тут себе буде почувати, тому що тут волого. Можливо, йому тут і не буде дуже добре, але як має вижити, то виживе. Це Coral Charm. Дуже гарний такий, насичений. Коли буде на ньому багато квітів, я думаю, що це буде краса просто неперевершена. Такий красивенький піончик. І ось так виглядає моя ділянка. Рослин прикупила, тому що буду висаджувати на нову клумбу і так ще посаду десь якісь рослини не перезимували, барбарис, багатель у мене не перезимував, тому докупляла, буду розсаджувати. Що залишиться, запропоную вам. До речі, можу вам запропонувати азалії. У мене залишились рододендрони листопадні дві штуки. Зараз покажу. Ось такі. Такий у них насичений рожевий колір із махровою квіточкою. Квіточка має легкий аромат. Такий кущик. І одна це у мене з минулого року, вони були без сорту. Сорт я бачила в яскравій клумбі. Потрібно підглянути, як називається. Є у них ось такі азалії, тому сорт потрібно подивитися. Ось такі дві. Ось ця дуже гарно пахне. Вона розкривалася такою рожевою, насиченою. І вже коли відцвітає, такий в неї персиковий колір. Дуже красивий, махрова квіточка.
Ось такі два кущики листопадних рододендронів ще є. І є азалія Hot Shot, червона, ось така, пурпурна гейша і дві більші. І нова земпла також є. Ось така. Кому цікаво, пишіть. Гортензії широколисті підростають. Такі кущики. Це сальса. У неї такий цікавий листок. Ну, сьогодні про азалії і рододендрони. Гортензії іншим разом візьмемо. Ось так цвіте пишно моя пурпурна гейша. Коли відцвіте, теж буду її трішки підрізати, тому що вже вилазить на доріжку і буде незручно ходити. Тому я її трішки ось тут буду вкорочувати. Молодий приріст піде вже більш наповнювати кульку. Ці гілочки, котрі випирають, вистрілюють, теж відріжу. Ось так цвіте. Забула. Забула. Уже теж відцвітає. Має такі малинові великі, досить великі квіточки із вкрапленнями на пелюстках, як у рододендронів. Забула, як називається, вилетіло з голови. Ось така красота. Фантом, подивіться, він ще не нормований, потрібно нормувати, але не встигає. Ось так цвіте марушка. Вона така, в минулому році я її висаджувала маленьким, таким, як ви від мене отримували кущики, такий і цей був. І за сезон ось так він гарно наріс. Цвіте таким червоним кольором, красива. Вона мені, в принципі, не потрібна, тому якщо хтось хоче ось такий гарний кущик, теж пишіть. Барбарисики буду висаджувати. Такі яскраві для себе.
Фрідоліна цвіте ось таким малиновим кольором. Вона вже сонечко світить, тому трішки вигоріла. Але така була насиченого малинового кольору. Теж із маленького кущика за сезон ось такий гарний наріс. Коли підживлюєте і висадите у правильний ґрунт, то азалії досить гарно наростають. Ось так цвіте Коненштайн. У нього такі маленькі квіточки, фіолетові, подібні до пурпурної гейші, але менші. І мають такі теж вкраплення, як у рододендронів. Висаджувала в цьому році, на наступний рік буде ще раз такий. Гібралтар відживає. Буду трішки формувати. Сухі гілки я обрізала, але не обрізала ще. Так як він у мене чомусь росте за одним боком, можливо, більше засох з цієї сторони. Тому я його буду теж з зеленої частини, буду з цієї сторони обрізати, формувати, тому що вона, щоб не був кущик дуже широкий і добре їм було по сусідству із гортензією. Це Skyfall. Він уже пронормований. Гілочок залишила багато, але це кущик уже доволі такий старший, тому він має потужну кореневу і можна дозволити собі залишити більше гілок. У молодому віці багато гілок залишати не варто, тому що вони будуть забирати багато сили в рослини і не буде ні куща, ні квітки. Все потрібно якось вирівнювати, виважувати. І Гомер Ватерер вже відцвітає теж. Ось так він зараз виглядає. А коли розпускався, був дуже-дуже такий ніжний, з рожевим відтінком бутончики, красивий. Зараз білий. Формувати теж буду, тому що вже виходить за межі клумби. І гілочки ось так. Верх чіпати не буду, а по боках постараюся трішки пройтися, сформувати, зменшити його діаметр.
Підживлювати буду другий раз, коли пообрізаю, почищу ось це суцвіття, котре відцвівше, також потрібно виламувати. З цим затягувати не варто, тому що ось бачите ці конуси, це молодий приріст. І коли ви будете відщипувати, можна його пошкодити. Шкода буде. Тому краще цього не робити пізно. Потрібно все робити вчасно. Бачите, відцвіло і який уже великий приріст. Тут потрібно відламувати дуже акуратно. Воно гарно чиститься, бутони липкі, але в рукавицях працювати незручно, тому я буду працювати точно без рукавиць. Руки потім можна помити. Воно легко натискаєте одним пальчиком під низ, потиснули і воно відламалося. Коли буде без суцвіть, тоді будемо формувати. Ось така інформація. Всім гарного дня! До зустрічі! Кущик я свій почистила і ось так формувала. Стільки гілочок я відрізала. Живців є багато, але якщо б вони ще всі приймалися, то би було взагалі чудово. Навіть не буду пробувати, тому що пробувала, марна трата часу. І ось такий акуратненький, ніде нічого не стирчить. Така красота.